Над штормом, над шабельним зблиском, над леготом теплим в житах гойдається вічна колиска маятником життя. Життю ні кінця, ні начала, і вічно по колу землі комусь лебеді від'ячали, комусь ще сурмлять журавлі. Один передбачливо очі прикрив ще за крок від межі, війшовши клітиною ночі тихенько, чи жив, чи не жив, а інший на кроки не міряв, летів і гримів, і згорів, і люди відкрили в сузір'ях зіницю нової зорі. Коли б загадали, хочеш, одне лише слово твоє, і вища лаврова почесть чоло твоє обів'є, я б вибрав найвищу почесть у чистім і чеснім бою, на чорному мармурі ночі зорю записати свою.
У нього внутрішній стержень був такий, достатньо сильний. Він міг більш, більш спокійно, але достатньо впевнено, в нього був внутрішній стержень, переконання. Тобто він теж вліво-вправо не відходив. Що є біле, то є біле, що є чорне, то є чорне. Це, що відбулося в Україні, звичайно, звичайно, це був людський протест. Протест проти несправедливості, яка накопичувалась впродовж цих всіх років. Ну і апогеєю цього всього відбулася е, ситуація, яка на Майдані. Те, що не очікував такого спротиву ні влада на той час, режим Януковича, ні навіть опозиція, що люди вийдуть і будуть так затято стояти за, за свою свободу, за, за своє майбутнє. Мабуть, цього не очікував ніхто.
Трагічна звістка докотилася до Шепетівки вранці двадцятого лютого. Страшна смерть обірвала життя шепетівчанина Миколи Степановича Дзявульського. Він з Небесної Сотні Євромайдану.
Одне можу з певністю сказати, що е, ніхто не думав про те, як і що. Просто хлопці йшли вперед. Фактично ті, хто стріляв і ті, хто все робив, е, не звертали увагу, чи поранений, чи вбитий, чи хто куди йде, чи хто під яким прапором. Е, просто фактично е, відстрелювали, відстрелювали хлопців. Степанович, якби не пошкодувавши своє життя, е, аби врятувати когось, втратив своє життя. Ну, е, Крім шани, крім величі, більш в мене немає слів, що можна сказати про Миколу Степановича. Це дійсно була та людина, яка, яка горіла, яка палала задля нашої країни, задля нашої нації. З таких треба просто брати приклад, і герої не вмирають.
То людина була направді з великої літери, то був патріот, то була чесна, віддана справі людина, віддана Україні, людина, яка ніколи не підведе, яка поважала друзів, любила сім'ю. І шкода, такі люди гинуть, лишають цей світ в такий час.
У той трагічний для усієї України день, двадцятого лютого, приблизно о десятій ранку Микола Дзявульський разом із членами Хмельницької сотні самооборони побіг із Євромайдану в бік Жовтневого палацу, що на початку вулиці Інститутської, щоб допомогти іншим активістам.
Фактично, коли то все діло відбулося, ми, якщо взяти позаду, вийшли, згуртувалися, побудували так звану черепашку, можна так сказати, і нею продвигалися вперед, щоб хоч якось затулятися від того всього, що відбувалося. І підбирали ті, хто йшли позаду вже без щитів, підбирали тих хлопців, які вже лежали. Я на хвильку зупинився там трошки подалі, бо вже лежав хлопчина, так як я йшов по правому флангу, прикрив його щитом, поки ззаду ще хлопці підбігли, його забрали. І якраз в цей момент, коли його забрали, я перевів погляд вже на нашу черепашку, яка була попереду, і її фактично вже не було. Вона вже вся розсипалася, вогонь був щільний. Щільний вогонь. І коли вже я підібрав хлопці, хлопців, ми підбігли до самого Степановича, бо я його побачив, що він вже лежить обличчям вниз. Перевернувши його, вже було видно, що, що людина просто була вбита.
Це, можливо, це і не є випадковістю. Раз такі події відбувались і, і хтось таки загинути мав, скажімо так, і воно до цього йшло, то от я собі згадую <clears throat> про Миколу Степановича. Ну, от, якщо подивитись на, на ті вічі чи маніфестації, які проходили в Шепетівці, так, от він завжди йшов попереду з прапором. Тобто він завжди намагався, хоча він був скромною людиною. У нього типу, теж не було таких амбіцій, скажімо, там, от, десь там владу там взяти, там, якусь там собі посаду шукати або ще що-небудь. Таких, таких речей не було. Він дуже добре відчував, чому нам було близько було з ним такого просто розмовляти, бо нам не треба було один одного переконувати в чомусь ідеологічно. Він народився в сім'ї репресованих, я народився в сім'ї репресованих. Ми прекрасно розуміли шлях українців до своєї свободи, історичний шлях, починаючи від козацтва і до сьогоднішнього Майдану. І всю, всю боротьбу, етапи всього.
І тому він, він свідомо йшов на, на передову, скажімо так.
З перших днів Євромайдану Микола Степанович брав активну участь в акціях протесту проти влади, був координатором Шепетівської міської громадської організації Всеукраїнського об'єднання «Майдан».
Хочу сказати, що так як і частина шепетівчан, тут ми перебуваємо вже не перший місяць, тому що вже двадцять третього, дай Бог пам'ять, це ще листопада, ми вже були в Києві. Правда, тоді ми роз... перший раз, коли приїхали, ми були на Європейській площі, і тоді, коли після першого віча намагалися беркутівці захопити Європейську площу біля Українського дому, тоді вже в половині дванадцятої ми успішно відбили першу атаку, але, правда, дії всі були зорганізовані, тому не було ніяких жертв, нічого. І, правда, ще й беркутівці тоді не були такі е, злі, як зараз. Е, наступні наше місце дислокації було Київська міська е, державна адміністрація, е, де також зразу ж після того, як була розгорнута депутатська приймальна, там е, ми були, е, приймали всі активні участь в всіх активних діях, які були в Києві, мирних діях, хочу сказати. Хоч дехто думав, що ми будемо провокуватись на е, силові методи, ми ніколи до цього не вдавались. На відміну від окремих осіб, які хочуть крові, ми хочемо, щоб це все відбулося мирно і парламентським шляхом. Ну, а от уже останнє місце наше, можна сказати, дислокації, це є Жовтневий палац. Шепетівчани активно підключаються до всіх подій, що відбуваються в Києві, і завжди їх перебуває тільки в Жовтневому палаці, завжди їх перебуває від двадцяти чоловік.
Так само в дві тисячі четвертому році він був координатором від Шепетівки на Майдані. Теж практично місяць він фактично в Шепетівку і не приїжджав, тому що хтось під час таких речей мусить бути, який буде приймати тих бажаючих, хто виїжджає з Шепетівки на Майдан, щоб, щоб це не розсипалося, було більш структуризовано, організовано, хтось має бути. І от він брав цю місію на себе. І в дві тисячі четвертому році він брав на себе таку місію. І зараз під час цього Майдану.
У Києві Микола Дзявульський завжди був у вирі подій, ніколи не ховався за спинами побратимів. Він опікувався кожним шепетівчанином, який приїздив на Майдан.
Але фактично вся та робота, якась організаційна, робота з людьми, все було зав'язано на ньому. Він був дуже вимогливий. Кожному поставити завдання, кожного спитати, чи то, чи то все виконано, кожного спитати, що там завтра робить, а чи... І це кожному треба було перезвонити, спитати, чи їдеш, допустимо, в Київ, чи там е, хто їде з тобою, всіх записати, все то організувати. То насправді такий, такий колосальний об'єм роботи. Людина, ну, наскільки енергійна, наскільки патріотична, людина наскільки дійсно принципова, наскільки дійсно, через що і люди його дуже е, Бачать, дуже не то, що цінують, а вони відчувають ту щирість, від ту, той, і та вимогливість. Ми йому багато, як то кажуть, прощали в тому, що він від нас вимагав, тому що від себе він вимагав насправді в десять разів більше. І якраз такі люди, такі люди, вони гинули найпершими. Ото Степанович і ті хлопці, що тут загинули першими, то, напевно, є цвіт нації, все краще, що народила наша українська земля, наш український дух за всі ті роки, сторіччя, і все це вібрав в себе Микола Степанович.
вісімнадцятого лютого відбувалася мирна демонстрація. Люди е, зібралися під стінами Верховної Ради зі сторони е, вулиці Грушевського та е, Маріїнського парку зі сторони Кріпосного переулка. Люди стояли з дев'ятої години і близько о пів на першу дня було по гучномовцях об'явлено, що в Верховній Раді все-таки зареєстрували проект змін до Конституції дві тисячі четвертого року. І після того відразу була віддана команда силовикам на зачистку людей і та Майдану. У нас зразу полетіли відразу ж світлошумові та газові гранати. Серед нас було дуже багато людей похилого віку. Хто з нас з молоді? Я, наші шепетівські хлопці, Міша Верхогляд, Дзявульський. Ми постаралися забезпечити відход цих людей. От. І почалася фактично зачистка Майдану. Це було, скажімо так, жутке зрелище. Було жутко бачити, як Беркут збивав пожилих людей, а тітушки добивали їх дубінками, фактично вбивали насмерть. І за того в перші жертви вісімнадцятого лютого, які половина жертв не від пострілів загинула, а від, від побоїв дубінками. Коли вісімнадцятого числа вже стався спроба розгону, відчути ту атмосферу, яка вечором на Майдані була, вісімнадцятого і дев'ятнадцятого числа також, це була така неймовірна атмосфера, яку неможливо передати словами. Всі люди допомагали, кияни несли продукти, медикаменти, такі, дівчатка несли по п'ятнадцять-шістнадцять років, несли великі скати, щоб палити, бо фактично завдяки скатам і оборонили вісімнадцятого, з вісімнадцятого до дев'ятнадцятого числа ночі Майдан, тож полум'я зупинило беркутівців. З приводу наших шепетівчан, у нас, можливо, і невелика кількість шепетівчан була на Майдані, але всі ми туди поїхали за покликом серця свого. Ми всі хотіли змін на краще, змінити, змінити на краще життя в нашій країні і в нашому місті також. З приводу Миколи Степановича відразу хочу сказати, що він завжди в самі гарячі дні, то, тобі ж то десятого грудня, коли були спроби зачистки Майдану, двадцятого січня, з шістнадцятого, з п'ятнадцятого лютого і до своєї смерті Степанович знаходився в перших лавах захисників Майдану і Відстоював свою позицію там. І фактично він загинув за свою ідею, за нашу ідею, за, за краще майбутнє країни і нашого міста.
Це була мудра, мужня і шляхетна людина. Він дбав про інших більше, ніж про себе. Навіть я вам розповідав, як він мені поступився місцем своїм в останню ніч, тому що доводилося спати на, на проході, то поки ми повернулися з охорони, з охорони сцени, бачу, Степанович спить на моєму місці. Я йому, <laughs> ну, так жартома зробив зауваження, ви зайняли моє місце. Він каже, поспіть на моєму. Він постійно дбав про людей. Коли почалися, загострилися події на Грушевського, і наші гарячі голови, хлопці молоді, рвалися туди, то він казав, ми повинні діяти як організація. Там, де ми повинні стояти, ми будемо стояти. І так і, по суті, стояв до кінця.
Микола Степанович був хорошою, чесною, поміркованою людиною, зразковим сім'янином, батьком, дідусем. А найголовніше те, що він був справжнім патріотом України, рідної землі, нашого міста. Він загинув від кулі снайпера, яка влучила прямо у серце.
Я побачив кульове поранення в живіт. Ми його підняли. Ну, в принципі, надія ще жевріла, що все-таки буде все класно. І ми вже фактично його відтягнули, і по цій дорозі до Жовтневого, там був організований медпункт такий. Туди вже притягнули, ну, фактично принесли, бо хлопці долучалися, туди його вже принесли, і там якби вже побачили, що було ще кульове поранення в грудну клітку. І якби вже відкривши його, вийнявши документи з нагрудної кишені, які були простреляні, то вже всі зрозуміли, що сталося.
Він один із цієї небесної сотні, який пішов у вічність, відстоюючи кращі ідеали і переконання, відстоюючи ідею свободи для людей, витоки цього духу нескореності, духу мужності у далекому Красноярському краї, селище Чагерне Ємельянівського району, де народився в родині репресованих двадцять п'ятого серпня тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року. І лишень у шістдесят другому році сім'я Дзявульських змогла повернутися із заслання на рідну Україну. Навчання і виховання Миколи проходило серед близьких по духу людей. А так усе традиційно, як і тисячі інших його ровесників, служив у лавах радянської армії, трудився на Шепетівському доку електромонтером і слюсарем-ремонтником. Пізніше, за покликанням душі і серця, закінчив біолого-географічний факультет Луцького державного педагогічного інституту імені Лесі Українки. двадцять один рік Микола Степанович трудився на педагогічній ниві. Спочатку у Городнівській середній школі Шепетівського району, затим в навчально-виховному комплексі номер один міста Шепетівки, заступником директора з наукової роботи, викладаючи дітям географію та біологію. Сіяв у душах дітей невгамовний потяг до вивчення рідного краю, ведучи їх у гори. Сам умів насолоджуватися природою і плекав це у серцях вихованців.
Ми з ним познайомилися ще, як він працював в Городнівській середній школі. От, е, турист, і так як ми старі туристи, ми з туристи познайомились на обласних змаганнях. Він тоді представляв команду району. Ніколи він не шукав собі кращого місця біля вогнища вечором, знаєте, в зимніх Карпатах там були моменти такі, що вітри такі чуть-чуть не бурани, загартований. Ми з ним навіть на Майдані обливалися холодною водою. Завжди виходив на виручку, давав такі поради.
Микола Степанович – один із тих, хто надихав і учнів, і вчителів своєю працею і любов'ю до улюбленої справи. Перші кроки для організації і розвитку науково-дослідницької роботи у ліцеї зробив саме він. Волинський університет, де навчався Микола Дзявульський, став першим базовим навчальним закладом для роботи юних науковців. Він перший організував туристичний гурток і керував ним професійно.
Ми не тільки в нього вчилися, він дозволяв нам не тільки пізнавати світ, а також ми брали активне життя, пов'язане з туризмом і нашим дозвіллям.
Саме під керівництвом Степановича так діти з любов'ю й повагою називали його. Учні сільської школи Городнівки, ліцею Шепетівки та юнь Шепетівської молодіжної організації «Свобода» неодноразово піднімалися на Говерлу, здійснювали походи у Крим, Карпати та інші визначні місця України. Діти і молодь надзвичайно любили Миколу Степановича.
Микола Степанович був дуже-дуже добрий, він опікувався нашою молодіжною свободою, яке він, яку він любо взяв під своє батьківське крило. Він був завжди усміхнений і життєрадісний. І це тільки мені запам'яталося з нього, завжди його добра посмішка і е, його фраза, коли ми довго затримувалися е, в офісі: «Молодь, давайте оперативніше, я додому хочу».
Власне, нам було цікаво з ним спілкуватися, і, і власне, він була, він був людиною дуже високих моральних цінностей. Останні спогади про нього – це все-таки дев'ятнадцяте лютого, коли я його востаннє бачила на Майдані. Якраз тоді захопили Жовтневий, і е, всі хлопці спали прямо на Майдані під сценою е, з самого ранку. І я якось його шукала, е, бо мені сказали, що він має бути там. Він якось так ззаду підійшов, поклав на мене руку, і якось я так обернулася, він так усміхався. І двадцятого вже Е, мені подзвонили, сказали, що так і так сталося.
Переймався молоддю, хотів якось молодь трохи залучати до спорту, виховувати молодь в патріотичному дусі. Ходили тим літом ми в похід на гурби. В нас є в «Свободі» така молодіжна у нас група. Ходили на гурби по місцях бойової слави військ УПА. Завжди веселий, завжди посміхнений був. <clears throat> Дуже світла, хороша людина.
Изгиб гитары желтой ты обнимаешь нежно, струна осколком эха пронзит тугую высь. Качнется купол неба, большой и звездно-снежный, как здорово, что все мы здесь сегодня собрались.
В ньому був такий запал і харизма, яка дозволяла нам вірити йому просто на всі сто відсотків.
Життя йде, і все без коректур, і час летить, не стишує галопу. Давно нема маркізи Помпадур, і ми живем уже після потопу. Не знаю я, що буде після нас, в які природа убереться шати. Єдиний, хто не втомлюється – час, а ми живі, нам треба поспішати. Зробити щось, лишити по собі, а ми нічого, пройдемо як тіні, щоб тільки неба очі голубі цю землю завжди бачили в цвітінні, щоб ці ліси не вимерли, як тур, щоб ці слова не вичахли, як руди. Життя іде, і все без коректур, і як напишеш, так уже і буде. Але не бійся прикрого рядка, прозрінь не бійся, бо вони як ліки, не бійся правди, хоч яка гірка, не бійся смутків, бо вони як ріки. Людині бійся душу ошукать, бо в цьому схибиш, то уже навіки.
Для нас, для рідних, близьких, це величезна втрата. Це втрата, яку ніякими словами неможливо передати. Він дуже вірив в Бога і вірив в Україну. Він дуже хотів, щоб його внучка і його нащадки жили в світлій, достойній країні. Він був, не можу казати був, він завжди є. Я хочу подякувати Богу за честь мати такого тата. Горжусь ним, пишаюсь всім, що він зробив в житті. Він був дійсно людиною з великої літери. Людиною, яка яка, перш за все, була чесною перед самим собою. Він ніколи не кривив душою.
У будь-яку справу, яку робив Микола Степанович, він вкладав і душу, і серце. Робота з дітьми, робота з громадою – завжди й усюди активна життєва позиція. Завідувач оргвідділу виконавчого комітету, заступник директора підприємства «Опрол Україна», депутат Шепетівської міської ради, керівник громадської організації «Товариство політичних в'язнів, репресованих і членів їх сімей». Ставши членом Всеукраїнського об'єднання «Свобода», з дві тисячі десятого року Дзявульський Микола Степанович був помічником народного депутата України Ігоря Сабія. Він був романтиком і борцем. Він був тією людиною, за якою просто неможливо не піти. Він був з тих, про кого гордо звучить душу й тіло.